Всім привіт! Я їм черешні. З ведриком. Дід збирає жуки з картоплі. А бабуся ліпить вареники з вишнями.
Есть, что тебе не рассказать. Так умею надевать. О, видишь, как надел на одну кружочки.
Всі зайняті.
Мы только с Анечкой умеем.
Да.
Угу.
Дід грає в ігру.
Да.
А ти що робиш?
Я роблю поделки.
Угу.
Це Hello Kitty, в неї ще смазка. О.
Всі зайняті. Підемо подивимося курочок. І нічого я вам не несу. Вони думають, що я вже їм щось принесла.
Курочки маленькі. Капець, їх дуже багато. І тут ще один.
Варенички мої, варенички ви мої, ой, варенички мої, варенички. Сьогодні знову варенички з вишнями. О, ми балуємо вас, балуємо.
По заказу.
Особливо свою внучку, вона дуже-дуже любить вареники, да?
З вишні.
Да, особливо з вишнями.
Варенички з вишнями, ой, варенички ви мої.
Ну, Анюта у бабусі обнаружила крем. Решила
Як пахне.
намазать ручки.
Ось такий крем.
Угу. Красотка.
Угу.
Рибки плавають. Дві скалярії і два карася. Ляща, чи як, не знаю, як називається. Річкова риба. Дід зловив в озері. І живуть тут уже рік. Разом зі скаляріями. Гарна така у баби картина «Бузок».
Да.
Вишита стрічками. Дуже гарно. Скажи, Аня.
Ага. Ой, яка резина.
І ця теж стрічками вишита. А цю робила Анюта. Як називається мозаїка?
О, я теж забула.
Я забула, як називається. Такими камінчиками. А це я. Зробили Анюті зачіску гулька чи дулька, чи як вона там називається.
Гулька, ну точно не дулька.
Ще залишилось подухатись і йти гулять.
Да. Час. О. Ой, як пахне.
Красотка.
Угу. Все, я готова йти гуляти.
Ну, іди. Яка тут зупинка гарна розмальована.
Угу.
У нас тут на дачі все розмальоване. Ти замітила?
Угу. Да.
Ось як гарно. Просто. І всередині зупиночка так розмальована. Гарненько. Як ти туди залізла? Ань, глянь.
Смотри, там не кувыркнись.
Сидить на дереві і їсть черешні.
Скажи, бабе 75 лет, она по деревам лазит.
Да.
Скажи.
Ну так же ж дід сказав, то ж все ж чутно.
75. Залізла майже на верхушку.
Капець.
Які ці лілії гарні.
До чаю.
Яка Ленка?
Наша.
А,
Мы уже съели.
Мені принесла.
С бабой мы по кусочку съели.
ну ти ж поділишся
Еще з вами тут.
пряником.
Львовский.
Варення зі Львова якісь. Ну, тут теж такий кусочок. На. Ти каструлі, все, убери.
А ну. Ух ти.
Варенье зі Львова.
Багато людей було.
Да.
А вона сіла?
Ну, я не бачила. Навірно, сіла.
Ну, прийшли, скільки було?
Ну, 10.
А, ну то сіла.
10 там, 40 человек лазит сидячих, по-моему.
Ну, так трохи було.
Смачно.
Напевно, повна маршрутка. Смачно?
Угу. Дуже.
Анюта тут грається зі своєю Євою. Тут для Єви взагалі красота. А вдома ляльками не граєшся. Купа ляльок, ти навіть їх не достаєш. А тут на дачі. Напевно, тут на дачі трохи скучно тобі.
Угу. Але з Євою ні.
Моє персикове дерево тут з каменю стоїть. Таке дороге, до речі, було. Я купляла дуже давно. Бабусина картина вишита бісером. Теж дуже гарно. Дами вишиті бісером. І такі соняшники. Оце ти собі заняття знайшла. А бабуся наша все вишиває узори для сумки.
Ще багато тобі залишилось?
Ну, то що ж тільки вперед. Багато ще. Ще ж треба те саме. Заднюю частину, а потом эти замки, а потом подкладку ще простягать всю. Фу-фу-фу-фу.
Салати.
У нас вже вечір. Аня гуляє по городу.
Да. Цибулька, полуничка, огірки, кури, кури.
Огірочки в теплиці ростуть з кожним днем все більші і більші.
Да. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!